У нас зеленая стрелочка, поэтому мы можем повернуть при условии, если пропустим пешеходов и машины, которые едут на свой зеленый.
Це практичні курси водіння. Вони всі поки що проходять за старою системою, тому що за новою системою учні почнуть сідати за кермо тільки за 3 місяці після нововведення. Бо тепер спочатку вчать теорії і лише потім практика.
Плавненько останавливаемся. Стоп. Да.
Я считаю, что это хорошо, что изначально должен человек изучить теорию, знать знаки, знать правила дорожного движения. После этого мы приступаем к вождению. Я как бы за.
Схожої думки притримується і інструктор з водіння. Тепер він матиме справу з більш підготовленими учнями.
Выезжая на дорогу, люди уже понимают правила, знают знаки все. То есть они сдали уже экзамен МРЭО по теории, и уже с ними проще работать.
За новими правилами процедура отримання водійського посвідчення виглядає так: тримісячні курси в автошколі, іспит з теорії в будь-якому сервісному центрі МВС і тільки тоді практичні навчання. Їх можна пройти у будь-якій автошколі без прив'язки до місця, де засвоювали теорію. Після других курсів впродовж року складається практичний іспит, знову ж таки у будь-якому сервісному центрі МВС. Однак у новому процесі є й недоліки, вважає власник автошколи Євген Рожко. Тепер на теорію відводиться дуже мало годин. Важко у тримісячну програму вкласти усі необхідні водієві знання.
Наші педагоги кажуть про те, що їм завжди мало часу. Навіть коли ми надавали 100 часов теорії, їм все одно його, ну, часу не хватало.
Є нововведення і для водіїв, яких позбавили посвідчення. Відтепер скласти повторний іспит та отримати нове можна у будь-якому сервісному центрі МВС. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.